Вітаю всіх покрівельників, бляхарів-вентиляційників та інших будівельників, які зараз знаходяться і працюють в Польщі. Бляхарство
є невід'ємною частиною кожного будівельного об'єкту. Від рівня кваліфікації майстра-бляхаря напряму залежить якість, надійність та зовнішній вигляд покрівель, фасадів та інших інсталяцій.
Якщо ти займаєшся будівництвом в Польщі і хотів би вдосконалити свої знання та навички або прокачати когось зі своїх працівників,
а може, хочеш навчитися робити щось, чого раніше не робив? Звичайно, при цьому назавжди підвищити рівень свого заробітку та рівень зацікавленості в своїх послугах працедавця чи клієнта.
Мене звати Witalij Tseluiko, я фахівець будівельного бляхарства, бляхар-покрівельник, бляхар-вентиляційник.
Маю досвід в експертизі та інспекції дахів. Багато років працюю в цій галузі та постійно поглиблено її вивчаю. Портфоліо моїх робіт та деяких робіт моїх учнів можна подивитися на моїй сторінці в Facebook. Запрошую вас до моєї майстерні на індивідуальні та групові 3-4 денні практичні заняття. Програму і зміст занять добираємо і долаштовуємо відповідно до рівня складності і потреб учнів. Необхідний мінімум теорії, швидке знайомство з інструментом та багато-багато практики. Приділяю максимум уваги кожному і не набираю в групи більш ніж 3 особи, тому кількість місць дуже обмежена. Свої запитання надсилайте мені в приватні повідомлення або дзвоніть за цим номером. Навчальний сезон в цьому році від зараз і до середини березня. Локалізація – це найгарніше місто Польщі.
Запрошую до Вроцлава. Witalij Tseluiko, Tinsmith Workshop.